Отже, друзі, як же ж нам надіслати файли з результатами? І взагалі, що нам надсилати? Для цього нам треба перейти на головну конкурсну сторінку. І тут є перелік того, що ми від вас чекаємо. Перше. Самі файли з результатами конкурсу. Друге. Повністю заповнену заявку, але тепер уже з прізвищами та іменами учасників. І третє. Підтвердження сплати. Зараз по черзі ми з усім цим розберемося. Перше. Файли з результатами конкурсу. Тепер, що ми робимо? Ми знаходимо на наших пристроях, на яких учні брали участь у конкурсі, знаходимо файли. Для цього я скористаюсь найпростішим способом, який я вам показував. Це натиснути всього одну кнопку «Шукати». І ми знайшли файл, який створений на цьому конкретному пристрої. Що далі робимо для спрощення? Я створив папку «Результати». І сюди вже вкинув цей файл. Таким чином, у мене вже один файл є. Потім ми після цього так само з усіх пристроїв збираємо. Чи це у вас, ну, найпростіше буде це флешкою, на флешку поскидати. І таким чином всі файли будуть в одній папці. Після цього, що ви робите? Ви дозаповняєте заявку. Тобто ту заявку, яку ви заповняли і надсилали для реєстрації, воно у вас все заповнене, крім оцієї частини, тому що у вас там не було прізвищ та імен. Тепер ви по факту, по тій кількості учнів, яка у вас вийшла на самий кінець, але не менше 6, заповняєте заявку, прописуєте прізвище, імена, саме в такій послідовності, звертаю вашу увагу, спочатку прізвище, потім ім'я, проставляєте кількість і проставляєте загальну кількість. Таким чином заявка буде вами заповнена. Що ви робите після цього? Копіюєте адресу. Якщо ви будете писати новий лист, то адресу потрібно буде скопіювати. Це найпростіший варіант. І, відповідно, зайти на свою пошту, через яку ведеться спілкування, і, відповідно, вставити. Потім написати результати конкурсу «Я козацького роду», можна дописати від якого закладу, можна не писати, це буде неважливо. Після цього написати текст листа, привітання, як бачите, повідомлення, що у листі. І, відповідно, останнє з повагою, хто там. Тепер що ми робимо? Ми беремо і все це діло вставляємо. Ну, по-перше, заявка. Раз, перетягли. А по-друге, файли ті, що ви зібрали. Ну, у моєму випадку це буде один. Я просто один ставлю, щоб вам показати. А в вашому випадку буде мінімум 6 і більше. Таким чином, ми скинули всі файли. Можна, правда, файли заархівувати, тобто створити один архів і всі файли, і заявку, в тому числі туди можна вкинути, можна не вкидати, це не буде помилкою. Тобто ви можете просто накидати всі файли окремо, можете їх надіслати у архіві, можете надіслати заявку окремо файли в архіві, це вже ваша справа. І, відповідно, не забуваємо про оргвнесок. Якщо через Приват24, можна написати так, як я. Тобто, коли сплачено і хто платник. Все, на цьому буде достатньо, чеку не потрібно. Якщо ви надсилали з іншого якогось банку чи з терміналу, там в основному не показується хто, в такому випадку потрібно чек. Ну, копію чеку, або фото, або там якось іншим способом це все діло нам надіслати, щоб ми бачили. Після цього, як ви все вкинули, берете і натискаєте «Надіслати». І все. І чекаєте на лист відповідь. Нагадую, протягом 3 діб. Якщо за 3 доби лист вам не надійшов, це буде означати, що ми його просто з якихось причин не отримали. Відповідно, вам потрібно буде надіслати його повторно. Якщо ви хочете написати нам лист-відповідь, тобто не новий лист, а лист-відповідь, натиснули на наше листування і дивіться, є відповісти, що зверху, що знизу. Натискаєте «Відповісти» і тут пишете те саме, що і було. Але вже не потрібно вводити ні адреси, ні цього, ні теми листа. Просто сам текст листа ввели і натиснули «Надіслати». Все, після цього лист надіслано. Те саме чекаємо 3 доби. Отже, Ви побачили, що надсилати, ви побачили, як надсилати. На цьому ми відео закінчуємо і переходимо до завдань цієї теми.